Я, академік Національної академії, кажу сьогодні, що ми йдемо попереду всіх університетів. Ну, якщо докажемо лабораторними всіми нашими дослідженнями, що це не порушує не екосистему, що це є і для бізнесменів інтересно, і це чистий продукт. Я думаю, це буде результат той, ради якого ми сьогодні з вами зустрілися.
Гриби, солома та трохи гарячої води. І вже через 2 тижні ви маєте абажур для світильника, тротуарну плитку, вазон для квітів чи навіть фігурку ведмедика. Новий спосіб виготовлення біополімеру запатентували науковці Херсонського державного аграрно-економічного університету Максим Левченко та Ігор Чернишов.
Це дослідження рядове, лише ми зрозуміли, що це дійсно новий матеріал, якого немає аналогів у промисловому виробництві.
Даний матеріал може замінити це побутові речі, також це утеплювачі, це ті предмети, які оточують нас в повсякденному житті, це стільці можуть бути. Тобто даний біополімер, він досить має широкий спектр виробництва.
Такі вироби з грибного полімеру нічим не поступаються аналогічним дерев'яним чи пластмасовим за міцністю та терміном експлуатації. Натомість дуже швидко розкладаються в ґрунті та не наносять шкоди екосистемі. Органічний матеріал херсонські науковці винайшли випадково. Нам розповідають, з чого все розпочалося.
Ігор В'ячеславович 15 років вирощував гриби, але залишались такі мішечки, які він приносив. Ми отримували гриби, зривали їх, а що робити з цими мішками? Після того, як він їх приніс на кафедру, вони залишилися. Ми вирішили, що досить таки природний матеріал і як винахід можна запропонувати якісь створювати з нього предмети. Цей матеріал чимось схожий на пінопласт, пап'є-маше.
Тож винахідники почали шукати спосіб виготовити такий природно спресований блок під заздалегідь задану форму. За основу взяли відходи сільгоспвиробництва, наприклад, лушпіння соняшника чи солому озимої пшениці.
Отриманий подрібнений субстрат різної фракції необхідно термічно його обробити для того, щоб конкуренти міцелії вони загинули. Ми використовуємо гарячу воду. Після ми отримуємо такий більш пом'якшену солому. Потім беремо зерновий міцелій. Він в своєму складі має зерно ячменя або зерно пшениці, яке заражено міцелієм певного штаму гливи. Беремо і вносимо в субстрат. Після цього його перемішуємо і вкладаємо в якусь форму.
Кілька простих рухів та майбутній виріб з грибного полімеру вже майже готовий. Його залишають в інкубаторі на декілька днів. Науковці зазначають, термін виготовлення кожного виробу індивідуальний та ретельно контролюється через мікроскоп.
Кожне зернятко – це точка росту. Через 3-4 доби після засіву з цієї зернятки починає розповсюджуватися гіфи і поступово в вигляді трьохмірної сітки захоплюють цей субстрат. Якщо його перевернути, то ми отримаємо ось такий вид.
Це і є дослідний зразок, який в подальшому будемо на нашій кафедрі будівництва досліджувати в якості будівельного матеріалу.
Стійкість до тиску, високих та низьких температур, а також вологи. Винахідники зазначають, біополімер ще необхідно досліджувати на безліч параметрів, однак вже мають успішні приклади використання грибних речей.
В даному випадку ми зробили вазон для квітів, але перший зразок у нас був теж вазон для квітів, який ми перетворили на нічничок. Тобто ми його перевернули, під'єднали його і цим самим створили такий виріб, який корисний для домашнього вжитку. Шкідливих речовин він не має і він досить такий теплий, м'який і хочеться утримувати його в будинку.
Як виявилося, в університеті експериментують з грибним матеріалом і в харчуванні. Знімальній групі показують результат одного з таких смачних дослідів.
Ми вирішили також дослідити, як буде глива звичайна поводити себе в якості харчової добавки, зокрема в якості порошку при додаванні в макаронні вироби, а також в якості, наприклад, супових добавок. Але поки що необхідно продовжити це дослідження.
Завідувач кафедри технології переробки та зберігання сільгосппродукції Віктор Пелих зазначає, важливим фактором обох експериментів є економічність та органічність, тож сподівається, що представники бізнесу зацікавляться ідеями та впровадять їх у масове виробництво.
Ці ентузіасти, от три, вони за свої кошти це робили до сьогоднішнього дня. А якщо от бізнесмени заінтересуються, це дасть їм можливість більш швидше це зробити, корисніше зробити. Всі ж сьогодні працюють над екосистемою. Подивіться, якщо спалити солому на полі, вона принесе тільки вред, скажімо так. Да? Якщо цю солому переробити, вона принесе і бізнесмену користь, і екосистемі дасть користь.
В свою чергу винахідники діляться, продовжувати наукову діяльність будуть в будь-якому випадку та вже мають кілька ідей на майбутнє.
У нас ще є розробки також на основі міцелію гливи, але отримання тонкого матеріалу у вигляді шкіри або тканини. Ми в якості відходів, ну, в якості субстрату будемо використовувати водорості. Тоді ми отримаємо тонкі матеріали, які будуть, можливо, напівпрозорі, досить таки міцні на розрив.
Яна Самко, Поліна Дайнега, Геннадій Останін, телеканал «Kherson Plus».